В'їжджаємо в село Чепіль. Нас зустрічає колосок. Розбита усадьба ось стоїть.
Ось коло.
І ця з цієї сторони теж. Доброго дня.
Доброго дня.
Що, він добрий сьогодні?
<laughs> Сьогодні, кажу, слава Богу, у нас зараз хорошо все.
А як воно було тут?
Та всього було, і хорошо, і погано.
Розкажіть.
В основному було всього. Чи як, всього було. І стріляли, і не стріляли, а було все.
Пережили, да?
Та пережили. Ну, я, як би сказати, я не все время тут був. Я як і був тут, а спочатку були тут, а потім як, а потім поїхав, потім опять приїхав. Хотілося б лучше. Ну, ніхто не думав, що ці падли полізуть. Ніхто не думав на це. Ну, захотілося, що їм мало, що їм не вистачає. А тепер треба їх скоріняти взагалі, щоб я не знаю, це наші стоять зараз на Донбасі, хай йдуть аж до самої Москви. І вмісті з Путіним і Москву зрівняють, так як оце наші хати, щоб усе, щоб вони попробували, як воно це чи на собі.
В частині села є світ, а в нас нема. Ну, нас же ж кажуть, он, бачиш же що.
Скільки світла вже немає?
З 9 березня, з 8 березня.
Оце сидите без світла.
Без світла.
Он поїдьте в центр, подивіться, там у нас центр розбитий.
Да, там
Поїдемо, зараз оце ж їдемо, знімаємо ваше село.
досталось нашому селу.
Досталось не те слово.
Було хороше село, було
Тільки в'їхали в нього.
І здорове було, а це що осталося вже від нього?
А де крепко побито? Це центр, да?
Тільки були.
Да, були, тут і воно було як
Передова.
Як передова, як лінія, то били з усіх сторон. Били із Задінця, били із Червоної Гусарівки, били відти кругом, з трьох точок били село. Як ви бачили, село розбите дуже. 147, 147 будинків пошкоджено.
Дуже.
І 27 будинків розбито повністю.
Скільки на даний час проживає людей?
На даний час проживає 150 чоловік в селі.
А раніше скільки було?
А раніше 347 було. 347. Во время війни, як виїжджали все, оставалося 67 чоловік в селі. Хазяйство ЗІС теж розбили контору повністю. Клуб тільки в тому році відремонтували. Ремонт зробили, то те також розбили. Магазини всі побиті.
Один магазин хоч працює?
Один магазин ось працює, його відновлюють, працює.
Оце сільська рада.
Оце сільська рада, да. Все побито, поте, позабивали вікна. Да.
Да.
Осколками. Наші теж спасателі. 10 місяців ми були без світла.
Приїхали вас визволяти.
Да, нас, да. Це нам, знаєте, як ми не знаємо що, як отдушина. Ми казали, ми вже, ну, війна пройшла, все так у нас, на нашій території.
Зачем вспоминати те, що було?
Тяжко було.
Ну, 95 прильотів за день, як ви думаєте, тяжко чи не тяжко?
Так люди ж цього не знають. Оце ж розкажіть людям, що, що та як.
Ну, то ж знають люди все.
Ну, отут усе остається. Його ніде не заховаєш. Важко, тяжко. Та головне, я не плакала. Як дочку вивезли, я раз заплакала. І як хлопці з погріба вискочили. А я стала на порозі, кажу: "Господи, та дайте йому, щоб вони вискочили". Я чую, як автобус їде, отак їде, їде. Доїхали до Волобоївки. Я кажу: "Слава тобі, Господи, хлопці вискочили". А ну 11 чоловік у погрібі сиділи. Це страшно, погріб хитався. Я нагнулася так та просю Господа, ну спаси їх. Ну, все-таки молоді, за 30 років. Кажу: "Господи", а капелан каже: "Семенівна, ваша голова болить". Та яка голова, кажу. Я просю Господа вам защити і собі, і вам. А тут заходить той прапорщик і переписує, хто сидів у погрібі. А я кажу, спрашую, а для чого він переписує? А вдруг погріб розбомбить, хоч знати, хто в погріб. Ні, ні, ні. Кажу, такого не може бути. Вони як засміються. Ой, ну це важко і страшно, Люба.
Гуманітарку часто привозять?
Да, гуманітарку привозять часто. Время війни гуманітарка возилась постійно. І зараз надають нам теж гуманітарку. Привезли нам, фонд «Відродження» надав нам генератор, яким ми, як нема світла, ми запускаємо генератор тут у ФАПі, де ми зараз знаходимося, запускаємо генератор, заряджаємо людям телефони, заряджаємо людям ну, прожектора. От. Надали нам, що ще, ну, все, гуманітарка була, завозилась, все. Люди не голодали.
Ой, трудно, но вижили. Тут було дуже гаряче, дуже гаряче було. Тут неможливо було працювати, ні.
Ми проїхали, подивилися село, розбите.
Разбито.
Розбите.
Ну, у нас крайняя улица от въезда в Чепиль. Тьфу-тьфу-тьфу. Спасибо Богу.
Надіятися на те, що воно буде краще.
Світло от сьогодні дадуть уже.
Сьогодні дадуть світло і буде налажуватися життя на краще. Те, що було літом, це не доведи Господь. Обстріли були, багато зруйнованого, багато людських жертв, пострадавших.
Багато?
Багато.
Пережили всю.
Пережили, да, 67 чоловік пережили з самого першого і до самого, поки, як кажуть, поки не закінчилось тут. Були тут все время.
Колись отут дітки відпочивали, дорослі, гралися, каталися на качелях. А зараз стоїть усе запущено, все в бур'яні, нема ніякого життя. А ззаді контора. Світло ось, проводи лежать, стоять. Всі тут чекають, коли приїдуть електрики. Приїхали сьогодні. Може, скоро буде світло в селі Чепіль. Що можна сказати, підводячи підсумок всього того, що ми побачили і почули? 97 вибухів і всього за один день. А скільки таких днів прийшлося пережити цим людям? Вони навіть говорити про це не хочуть. Але я вважаю, що й говорити, і показувати це потрібно для всіх тих, хто чекав руського міра. І він прийшов і в це село, і в Україну. А скільки таких сіл і міст знаходяться в такому стані? Жах, одним словом. Україна понад усе. Ми переможемо. Ось цвинтар Чепільський. Скільки додавалось тут людей за зиму.